Пілот вже все розповів, що, щодо технічного стану. Я трошки добавлю по трасі. Траса складна, бо нема ніяких рівних ділянок. Завжди ти їдеш або ж вверх, або вниз. вниз. Це гори, також много поворотів, много бродів. Но траса дуже живописна.
Коли, коли є, коли є можливість подивитися, тоді вона живописна.
Багато краєвидів. <laughs> Так. Багато краєвидів, дуже цікава природа, добра організація. Дякуємо організаторам. Взагалі-то ми насолодились цими змаганнями. Так, Артем?
Да, насолодилися, вважаю, що все було добре.
Дякую.
Тоді, коли ми вже доїхали до фініша, лише тоді ти відчуваєш цей смак всього того, що здолав. Тому що коли ти, ми їхали останні двадцять кілометрів, я вже кажу, і коли вже <laughs> це закінчиться, вже неможливо. Воно як, як життя, довжиною в життя, ці двадцять кілометрів, як всі змагання, вони нескінчаємі. Ну, ми доїхали, це найважливіше. Тому всім дякую, дякую вам, вашому каналу, всім дякую, дуже дякую. До наступних зустрічей на наступних змаганнях.